Погнали. Готуємо тісто на піцу. Для цього нам потрібно 300 мл теплої води, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру і борошно скільки візьме. І одну каплю олії в тісто.
А дріжджі?
І сухі дріжджі. Блядь.
Ну то стріпайся вже, давай.
Я тебе зараз тріпаю.
Три, чотири.
Готуємо тісто на піцу. Для цього нам потрібно 300 мл води теплої, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, 6 грам сухих дріжджів, борошна скільки візьме і одну каплю олії.
Як одну каплю олії?
Є дві каплі, три каплі, 5 капель, а тут треба одну. Ясно?
А що толку з одної каплі олії?
Тобі яка різниця? Я тобі кажу, то щоб воно не зробило тяжке.
Спочатку.
Як спочатку? Ти що, прикалуєшся? Та ти не поняла, що сказати?
А як одну каплю олії? Ти що? Наша тоді та олія? Одну каплю олії.
Добре, виріжеш олію. В кінці.
Як виріжеш олію?
В кінці дамо олію.
Як каже, виріжеш олію?
Там в кінці виріжеш олію.
Каже Аркадій, чи ж виріжеш олію? То давай виріжемо від дріжджі.
Давай, все. Тепер змішуємо. Чекай. Ти маєш сказати.
Давайте Сергія виріжемо.
Давай виріжемо, кажу, олію, чуєш? Давай виріжемо олію.
Що там вирізати зібрав?
Олію виріжемо.
То давай дріжджі виріжемо.
Виріжеш олію.
Так, дріжджі.
Давай спочатку то по-нормально.
Погнали. Ні, я все, я.
Та ні, ну Сергій, давай конкретно, що тут ти?
Що конкретно, та конкретніше вже нема куди, я сказав.
Та як одна капля олії?
Отак одну каплю олії.
Ні, тоді з неї толку ніякої з тої олії.
Є, він не утяжеляє тісто, але не одна капля олії.
Одна капля олії не... Що ти чешеш? Давай спочатку. Стань так, посміхайся, щоб було гарно. <laughs> Що ти зра... А фартушок?
Не, нема фартушка.
А ти як спортсмен.
Мені все воно мішає.
Ти як спортсмен.
Воно мені мішає.
Хто тобі мішає?
Тісто місилка.
Тістоміс.
Давай, тісто міс.
Давай, три, чотири.
Готуємо тісто на піцу. Для цього нам потрібно 300 міль. Давай.
А, дубль 156, три, чотири.
Готуємо тісто на піцу. Для цього нам потрібно 300 мл теплої води, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, борошна скільки візьме і 6 грам сухих дріжджів.
І все будемо замісувати в тістомісильній машині.
Так. Ось таке в нас вийшло тісто, м'ягеньке, м'ягеньке, пушисте. Беремо тепер олію трошки на руку. Целофановий кульочок приготуємо. Капля!
Вийшла чайна ложка.
Ніфіга собі капля, 5 капель, бачиш ти?
То чайна ложка, а не 5 капель.
Так. Чайну ложку.
Отако змазуєте тако гарно тісто і в кульок, і в холодильник.
Але в кульок, щоб повітря лишилось в кульку.
Не закривайте щільно. Все.
Як?
Замотуй і.
Ну, то як ти отако?
Отако, бач, отак, щоб було повітря.
Так, з повітрям.
Ага, то і в холодильник.
І отак.
На скільки часу?
На годинку часу.
Може, ти скажеш?